Ловіть підбірку місць, які ви обов'язково повинні відвідати в Орхусі. Підпишіться на мене, якщо ви ще не підписані. Дякую. Den Gamle By, старе місто. Ви буквально можете потрапити в Данію 18-19 століття. Музей Арос – сучасне місце з крутою кольоровою панорамою. Вежа ратуші – це саме та вежа, з якої відкривається одна з найкращих панорам на місто Орхус. Латинський квартал. Старовинні маленькі вулички з барами, кафешкою та взагалі відчуттям якогось такого Парижу в Орхусі. Марселісборг парк. Дуже гарна королівська резиденція з чудовим парком, куди можна навіть зайти безкоштовно, але тільки тоді, коли королівська сім'я не в місті. Ботанічний сад біля музею Den Gamle By. Взагалі дуже цікаве місце, є теплиці, вхід там безкоштовний. Найвища житлова вежа в Данії під назвою Lighthouse, яка має 142 метри в висоту. Плюс вона знаходиться в новому сучасному районі Орхуса під назвою Огус О. Там дуже красиво, дуже красиві будівлі, 100% треба відвідати, якщо ви перший раз приїжджаєте в Орхус. Парк оленів в Марселісбургу. Чудовий парк з оленями, біля яких можна походити. Раніше їх можна було навіть кормити, зараз вже це заборонено. До речі, у мене в стрічці є відео про цей парк. Раджу його відвідати. Салін Руфтоп. Взагалі це ресторан, але з крутою оглядовою площадкою в центрі міста. Чудове місце, щоб відвідати. І про які ще прикольні місця я тут не сказав, напишіть, будь ласка, в коментарі.